Привіт! Скучили? Не переживайте, я теж не дуже. Сьогодні ми з вами поговоримо про алгоритми Ютуб і про аналітику ютуб. Я розкажу вам про основні показники, за якими потрібно слідкувати, як вони впливають на просування ваших відео, як можна на них повпливати, де вони знаходяться, що вони означають і так далі, яким чином це відноситься до алгоритмів. Перше, що вам потрібно зрозуміти про алгоритми ютуб, що не існує ніяких секретів. Все, в принципі, дуже просто. ютуб показує ваше відео певній кількості людей, їм воно або подобається, або ні, вони його або дивляться, або ні. Якщо вони його дивляться, якщо вони на нього клікають і проводять за переглядом певну кількість часу, можливо, переходять ще на інші відео, тоді ютуб показує ваш ролик більшій кількості людей, плюс він розширює вибірку. Тобто, якщо з самого початку він показав там сотні людей, які дуже сильно цікавляться якоюсь певною вузькою тематикою, то потім ця тематика чуть розширюється і ви получаєте більше показів на своє відео. Якщо ж люди не клікають і не дивляться ваші відео, то ютуб перестає його просувати. Він може спробувати ще на іншу аудиторію показати там кільком десяткам, сотням людей ваш ролик, але якщо і там е, ніяк не складається історія, то відеоролик падає мертвим грузом у вас на каналі. Переходимо в аналітику, і там я покажу і розкажу більш детально про всі показники, за якими ви обов'язково мусите слідкувати. Коли відкриваєте аналітику, перша сторінка, яку ви бачите, це є основна аналітика каналу. Тут, в принципі, все логічно, зрозуміло і довго ми тут затримуватися не будемо. Єдине, що важливо, важливого є на цій сторінці, перше, що ви можете швидко подивитися на дані в реальному часі, тобто на підписники в реальному часі і на кількість переглядів за останні сорок вісім годин. Ну, якщо ви перейдете на сторіночку показів в реальному часі, то тут ви зможете бачити, які відео скільки збирають за останні сорок вісім годин і за останні шістдесят хвилин. Ще є нюанс, що інколи, якщо ваші відео вистрілюють або ж чомусь канал починає просідати по переглядам, то ютуб е, дає вам певні підказки, що відбувається на каналі, чому так. Ці підказки часто бувають досить корисні, тому е, не забувайте сюди заглядувати і звертати увагу на те, що вам підказує ютуб. Переходимо на вкладку «Контент». Тут уже більше показників, які для нас є ключовими і важливими. Перший з них – це показник СTR. Я думаю, всі вже знаєте, що це означає, що це показник клікабельності. Якщо у вас п'ять відсотків СTR, відповідно, зі ста людей, які побачили ваше відео десь в рекомендаціях або в пошуку, п'ять людей на нього клікнули. Але на ось цей показник, який ви бачите ось тут, увагу звертати не потрібно. Вам потрібно дивитися за е, показником сі ті ар кожного окремого відео, і навіть якщо ви переходите на певний конкретний ролик, ось цей показник вас також не дуже сильно має цікавити. Ви нажимаєте на сі ті ар і кнопочку «Показати більше». Тут ви переходите на вкладку «Джерело трафіку», і вже ось тут ви можете побачити сі ті ар з різних джерел. Тут основні джерела, які нас цікавлять, це є пошук ютуб, це чотири і шість відсотків в даному відео, і схожі відео. В даному відео тут сі ті ар лише три відсотки. Відповідно, хоч в загальному сі ті ар в ролика досить непоганий, там в середньому, якщо не помиляюсь, шість відсотків було, з рекомендацій лише три відсотки людей переходять, щоб дивитися це відео. Для навчального контенту це в принципі норм, но все одно цей показник низький і його потрібно підносити. Повертаємось до вкладочки контент, але вибираємо кнопочку «Усі», а не відео чи прямий ефір. І тут у нас є ось така лійка, де показується, як профільтровується наш трафік і де ми його втрачаємо. Бачимо, що ютуб за останні двадцять вісім днів дав нашим відео сімдесят дві тисячі показів, і з середнім показником сі ті ар чотири і шість я отримав три і три тисячі переглядів. Суть в чому, якщо ми знаємо, як повпливати на сі ті ар і цим самим піднести перегляди, та ж сама історія, ми знаємо, що ми можемо збільшити утримання аудиторії, отримати більше годин, і це також повпливає на загальну кількість показів і переглядів. Окрім цих даних, є ще два важливих показники, які також впливають на кількість показів. Скажу по досвіду, тому що точних даних ютуб нам, звичайно, не дає. Єдине, що він говорить, що ютуб частіше пропонуватиме ваші відео, якщо ви збільшите показник сі ті ар і тривалість їх перегляду. Які ж показники ще впливають на кількість показів? Переходимо в вкладочку «Аудиторія», і тут у нас є такий показник, як постійні глядачі. Це не наші підписники, це глядачі, які за певний проміжуток часу дивились наші відео два або більше разів. Нам не так важлива кількість підписників. Підписники на ютубі зараз дуже мало що вирішують. А от кількість постійних глядачів нам потрібно нарощувати. Думаю, ви вже не раз чули, як блогери жаліються, що на мене підписано лише там двадцять відсотків, тридцять відсотків тих, хто мене дивиться, чи там п'ятдесят відсотків в кращому випадку. Це ок, дуже багато хто зараз взагалі не слідкує за своїми підписками, а просто дивляться те, що їм випадає в рекомендаціях. І важливо саме, щоб вас дивилися з рекомендацій, а підписані на вас люди чи ні, неважливо. Так от, на рахунок цього показника. Є певна закономірність, що якщо постійні глядачі дивляться ваші відео на протязі кількох днів, тобто відео цікаве для постійних глядачів і, і їхня активність на протязі певного періоду часу не знижується, це дає свій плюс, і ютуб починає давати більше показів для ваших відео. Не завжди, але це підвищує вірогідність отримати додаткові покази. Також важливим показником є серія переглядів.
Десь ось тут зверху ви ніде не знайдете цього показника, тому ось тут на вкладочці аудиторія ми знову ж таки нажимаємо показати більше. І ось тут вибираємо в додатковому графіку середня кількість переглядів на глядача. В даному випадку це у нас зелений графік, і ви можете побачити, що в середньому люди дивляться на моєму каналі не одне відео, а один і сім, один і вісім, один і шість, тобто по півтора, а то і більше відео. Відповідно, це для нас великий плюсик. ютуб бачить, що людина не подивилася на відео там двадцять секунд і втекла, а що люди регулярно заходять сюди і переглядають кілька відео на каналі. І, відповідно, також починає просувати ваш канал і інші ваші ролики більш активно. Також не забувайте перевіряти свої джерела трафіку. У мене зараз, я так розумію, п'ятдесят відсотків приблизно це рекомендації. Вкладочка розділи – це головна сторінка, і це також рахується як рекомендації. Звідкись з зовнішнього трафіку порядка сімнадцять відсотків і лише п'ять відсотків пошуку. Якщо ми нажмемо ось тут «Показати більше», то попадемо в більш детальну статистику, де нас цікавить саме от пункт зовнішній трафік. Нажимаємо сюди, і я бачу, чому так багато, такий великий відсоток зовнішнього трафіку, тому що е, більшість переглядів йдуть з Google. Але, що важливо, не забувайте перевіряти зовнішні джерела трафіку, тому що е, якщо це дуже великий показник і основний трафік йде не з Google, а з якихось там е, лівих сторіночок, то може бути таке, що ви попали на очі вашому конкуренту, він не хоче, щоб ви просувалися, і почав заганяти вам лівий трафік, щоб вбити ваш канал. Така історія буває, з цим потім дуже важко боротися, тому старайтеся регулярно перевіряти подібну ситуацію, і якщо часом побачили дуже багато дивних джерел трафіку, швиденько приховуйте всі відео і швиденько звертайтеся до спеціаліста, поки не сталося біди з вашим каналом. Тут в більш детальних джерелах трафіку ви також можете нажати на схожі відео і подивитись, біля яких роликів ваше відео показувалось і який СTR для цих показів ви отримали, грубо кажучи. Тут, як ви бачите, в основному всі ролики, звідки йде трафік, це ролики конкурентів, колег, ролики про ютуб, тобто я попадаю в свою цільову аудиторію, все, все чудово. Ще би відео частіше знімав, було б взагалі все прекрасно. Якщо ж тут у вас якісь дуже дивні відео, то щось ви робите не так. Потрібно переглянути то, як ви оптимізовуєте свої відео і як ви їх просуваєте. Також в джерелах трафіку ви можете нажати на вкладочку «Пошук ютуб» і подивитися, по яким запитам до вас йде трафік. До чого тут refund, до речі, не зрозуміло. Ну, як бачите, відображаються тут далеко не всі пошукові запити, але якісь певні дані ви можете отримати додатково. Я вже говорив про утримання аудиторії, що це важливо, І це дійсно так. Аудиторію потрібно всіма можливими і неможливими способами затримувати у себе на каналі, але важливо розуміти, що е, у вас не може бути сто відсотків утримання, якщо ви, звичайно, не робите шорти. Просто потрібно максимально підвищити цей показник, як тільки можете. Тут також потрібно дивитися по кожному окремому відео. В мене, якщо дивитися загальну аналітику, тут шість хвилин середня тривалість перегляду. Тут в вкладці відео ви можете пройтись по найкращим вашим роликам, подивитися на графік, як відсіюється ваша аудиторія. Дуже важливо, що завжди є два основні спади. Це на початку відео в перші тридцять секунд і на кінці. Як з цим працювати? Робити максимально крутий, хороший початок. Якщо у вас назва «Як просувати відео на ютуб», ви з самого початку мусите сказати про те, як просувати відео на ютуб, і якось доказати людині, що вона все правильно зробила, клікнувши на ваше відео, щоб вона додивилася його до кінця. Ну і не затягувати сильно кінець, тому що чим більше ви його затягуєте, тим більше людей починає відсіюватися, відповідно, це також впливає на загальне утримання аудиторії. Також варто дивитися на піки впродовж відео. Це означає, що на даних моментах люди ставлять паузу, перемотують, переглядають по кілька разів, і ці піки потрібно аналізувати, щоб зрозуміти, що в даному відео ви такого зробили, що заставили людей затриматися на цих участках. Часто такі піки бувають на таймкодах. Часто буває, що людина включає відео, розуміє, що потрібна інформація є там на першій хвилині п'ятнадцять секунд, нажимає на таймкод, переходить зразу туди. Відповідно, у вас тут просадка, але потім люди повертаються. Слідкуйте за тим, як люди користуються таймкодами, тому що інколи бувають ситуації, коли таймкоди потрібно або прибирати, або їх редагувати. Наприклад, якщо у вас відео про двадцять способів заробітку на нейромережах, і якщо ви кожен спосіб заробітку пропишете в таймкодах, там заробіток на копірайтингу, заробіток на складанні раціону харчування і так далі, то людина просто, побачивши самі таймкоди, може не дивитися ролик сам по собі, тому що вона зрозуміла, що вона там не хоче тим займатися або якісь подібні речі. Відповідно, добре подумайте над тим, як ви маєте прописати е, тайм-коди, самі пункти до свого відео. Перейдемо в вкладочку «Аудиторія». Тут також є кілька крутих колонок, які дають нам корисну інформацію. По-перше, це є коли ваші глядачі відвідують ютуб. Це не означає, що ваші відео дивляться саме в цей період. Це означає, що люди, які вас дивляться, в той час є на ютуб. Але ви все одно в цей період будете конкурувати з іншими роликами, які виходять в цей час. І тут ви також, якщо у ютуб є достатньо даних про вас і ваш канал, можете побачити канал, який дивиться ваша аудиторія, і окремі відео, які також дивиться ваша аудиторія. Тут ви можете проаналізувати, попадаєте в свою цільову аудиторію чи ні, по-перше. По-друге, ви можете знайти канали, по яким провести конкретний аналіз і скласти контент-план на майбутнє. До речі, відео про контент-план також є, як шукати ідеї також є, все це є на каналі. Переходьте десь тут, там в кутику, дивіться. А ми на цьому будемо закінчувати. Якщо ви хочете більш детальний огляд аналітики ютуб, прям все ідеально по пунктам на годину часу, то пишіть в коментарях, можливо, я його зроблю. А на цьому все. До зустрічі!